Треба сказати, що знахідки парадних головних уборів або його частин відіграють велику роль у реконструкції наряду скіфських жінок. І це допомагає нам більш глибоко дослідити культуру та звичаї скіфів. Історіографія налічує досить багато робіт, де присутні спроби відтворити жіночий костюм, опираючись не тільки на археологічні джерела, а й етнографічні. Але треба сказати, що найбільш поширеним способом реконструкції можна вважати реконструкцію з розмірами та положеннями золотих пластин, прикрас головних уборів скіфянок в похованні, а також за малюнками з зображення скіфів на різних а, ритуальних або таких побутових предметах. Спробуємо розглянути деякі з них. Розглянемо реконструкцію скіфського жіночого наряду на основі декількох поховальних комплексів, таких як Бобриця та Синявка. Дослідивши курган поблизу села, поблизу села Синявка та Бобриця, Бобринський запропонував реконструкцію жіночого головного убору з поховання курганів сто, це Синявка, та тридцять п'ять Бобриця. Дослідник припускає, що головні убори з цих поховань мали форму платка або пов'язки, яка застібалась ззаду булавкою. На слайді ми можемо побачити саме, як знаходились на черепі ці бляшки під час розкопок, а також реконструкцію Мірошиної, як вона бачить цей головний убор. В кургані сто було знайдено сорок дві золоті бляшки, тридцять одна з них з зображенням оленя, який біжить, скроневі сережки та булавка. З замальовок поховання можемо побачити, що пластинки утворювали лінію довжиною сімнадцять сантиметрів, це виходить, що від скроні до скроні йшла ця лінія. На черепі лежали три ряди пластинок з оленями, по три олені в кожному. З малюнка та опису можна побачити, що такі ж три ряди пластинок були правого та лівого боку черепа. Ззаду пластинки не можна відслідкувати. В кургані ж тридцять п'ять біля села Бобриця було знайдено дев'ятнадцять золотих бляшок з зображенням гірського козла та п'ятнадцять трьох з'єднаних кружків. Ми можемо провести аналогію з попереднім похованням. Але треба відзначити, що лінія пластин, які йшли вздовж лінії росту волосся, була довша і, ши, і йшла, ймовірно, вже не від скроні до скроні, а від вуха до вуха. Також в цьому похованні була відсутня булавка, що скріпляла б ззаду головний убір. Знову ж таки, на слайді можемо побачити реконструкцію Мірошиної. Тож, ми можемо судити про схожість цих двох головних уборів та припустити, що вони були одного типу. Аналізуючи також знайдені золоті бляшки та пластини, можна припустити, що е, вони мали два способи кріплення. Або пришивались до убору, так як на деяких бляшках просліджуються проколи під е, прошивання, або е, клеїлись до основи.
При реконструкції також треба зауважити такі фактори, як місце дослідження та те, як воно може вплинути на достовірність. Наприклад, при відкритті кургану сто, це Синявка, Бобринський згадує, що все дно могили було завалено кусками дерев'яного перекриття, а ґрунт був дуже е, вологий та змішаний з піском. Саме через це все дно поховання було перетворено в болото, тому ми не можемо стверджувати, що усі знахідки були інсіту, і тому, надавати, е, тому надана Бобринським реконструкція головного убору може бути запереченою. Розглянемо ще один е, тип е, скіфського жіночого головного убору на основі знахідок Рожанівського кургану, опираючись на монографію Скорого та Хохоровського. З публікації матеріалів з нього е, так можемо схарактеризувати скіфський калаф. В одному з поховань було знайдено залишки головного убору та поховального покривала. На основі знахідок з кургану можемо зробити також відносну реконструкцію калафу. калафу. Судячи з залишків, сам калаф мав тверду основу. Дослідники також припускають, що тканина була фіолетового кольору, про що свідчить відбиток на внутрішній стороні. В цьому ж похованні була знайдена метопіда, яка мала довжину тридцять чотири і шість сантиметрів і ширину два і два сантиметри. На метопіді ми можемо прослідити рослинний орнамент, можемо побачити це на слайді. По проколам вздовж цієї прикраси Вздовж цієї прикраси можемо побачити, як вона саме кріпилась до основи. Ще в цьому ж комплексі були знайдені ажурні пластинки з рослинним орнаментом, який сходиться з орнаментом на метопіді. Треба також відзначити аплікацію у вигляді вузьких стрічок, до яких підвішені круглі шумлящі підвіски. Ми маємо три стрічки, на кожній з них по чотирнадцять підвісок, але на одній, на третій всього дев'ять. І дослідники припускають, що ці е, інші підвіски були загублені ще в давнину. Е, також до головного убору можна віднести бляшки трикутної форми. Е, за всіма цими даними, авторами вище зазначеної статті була запропонована ось така реконструкція. Ми бачимо те, як в самому похованні знаходився цей головний убір, і вже реконструкцію. Але також в цьому похованні є дуже спірне питання, тому що, наприклад, Болтрик вважає, що це головний убір був чоловічим і мав не таку форму, як представлено дослідниками на реконструкції, а конусовидну. Ще один головний убір було знайдено в Пісочинському могильнику. Залишки жіночого парадного головного убору було виявлено в похованні один, в похованні один кургану номер вісім. Убір складався з метопіди, стелангіди, золотих пластин та полосок з підвісками. Також можемо побачити, що метопіда мала рослинний орнамент. В деяких місцях зображення птахів та комах просліджується. І також було знайдено дві золоті пластини довжиною дев'ятнадцять сантиметрів. На пластинах зображений сюжет з напівантропоморфною богинею з головою людини та крилами птаха. Ще дві пари золотих пластин зображенням танцюючих менад і шість золотих пластин з зображенням сфінкса з подвійним тулубом. Тлангіда – золота пластина, що складається з трьох частин довгої дугоподібної пластини, ширшої в середній частині та двох коротких пластин під трикутної форми, які розміщаються по обидва боки дугоподібної пластини. Сюжет представляє сцени з полювання на оленя у вигляді фігур, що чергуються вершниками та тваринами. Розглянувши деталі головного убору, можемо зробити припущення, що це також був калаф, так як можемо провести аналогію зі знахідками головного убору, представленого вище в минулому могильнику. І також, опираючись на знахідки частин головних уборів та реконструкції до них, на мій погляд, можна, можна виділити декілька типів. Це башлик і калаф. Ми бачимо реконструкції від різних авторів на слайді. Отже, перейдемо до висновків. Опираючись на вище висвітлені реконструкції різних авторів, можемо зробити висновок, що реконструкції парадних головних уборів скіфянок не можна вважати фінальними та повністю вірними, адже ми маємо велику кількість протиріч, які дають нам можливість виділити нові версії для вигляду головних уборів.
Можливо, авторка знає, що у мене дуже багато написано робіт.
Знаю, я читала.
Та, ну, якщо ви читали, то ви, мабуть, е, е, дізналися, що, що стосується е, уборів, які реконструйовані були е, Мірошиною, вони потім мають інші реконструкції. І я там пояснюю, чому. Тому що Мірошина відмовилася від засадничих деяких речей, а саме парадні головні убори – це своє, своєрідний стенд для демонстрації знаків. Значить, вони всі жорсткі, так звана є класифікація, це жорсткі убори, на яких розташовуються прикраси. І що стосується е, реконструкції, ну, можна було б для порівняння все-таки дати реконструкції, які були зроблені за цими матеріалами вже в останні час, в останні роки. Ну, Мірошина це писала в вісімдесят там якомусь четвертому, третьому році, а в останні роки е, були також зроблені реконструкції за цими матеріалами. Можна було б їх подивитися. Це по-перше. По-друге, Метопіда – це не частина головного убору, метопіда – це прикраса одного з типів головного убору, а саме налобної стрічки. Це, я ж кажу, не частина головного убору жорстокого, жорсткого. Що стосується <laughs> стлингіди, стлингіда – це теж вид головного убору. І, ну, колись ще, як ви знаєте, Ростовцев написав про те, що убори, які мають такий вигнутий характер, це стлингіди. Але ж поритися по, <laughs> по словникам ми можемо подивитися, що стлингіда – це не, знову-таки, не деталь головного убору. Ну і ще що, на території лісостепового правобережжя є реконструкції уборів архаїчні, а ви взяли, значить, архаїку і взяли вже четверте століття до нашої ери, Рижанівку. Ну, тобто, я так розумію, що треба було б, мабуть, ну, пояснити, чому ви так, <laughs> і які, ну, які у вас, чому ви взяли архаїку і четверте століття, і, і, а між ними що, нічого не було, і ніхто нічого не носив, <laughs> це по-перше. А і ще одне, ну там, знову-таки, якщо ви подивитесь мої роботи, то ви знаєте, що не тільки калафами слід називати ці головні убори, так звані циліндричні. Одна моя робота так і називається «Полос моді калаф». І там пояснюється, який, який убір <laughs> слід так називати. От. Ну, звичайно, тема дуже цікава, і я нею багато років займаюся. То я тільки можу порадити, що, ну, збирайте, так сказати, матеріали не тільки так от виборочно, Мірошина так написала, а там іще хтось так написав і все. Ну, як то кажуть, послідовно збирайтесь, збирайте матеріали, і тоді буде, мабуть, більш логічно. От, тому що четверте століття має вже зовсім інший характер в формуванні костюма, чим архаїчні костюми, чим архаїчні прикраси.